Я особисто буду зараз говорити про себе, тому що у мене генетично в родах були закладені цукрові діабети, ну я не знаю, там ще в якому коліні. І я почала насправді працювати з собою саме з цієї хвороби, колись дуже давно. І я вела ось цей щоденник, і ну, для мене було тоді не новиною зрозуміти, раз я себе обесцінюю, то я, в принципі, не вмію зупинитися і сказати: о, я досить нормально тут зробила. Мені завжди недостатньо. І ось ці вимоги до себе мені неможливо змінити, тому що, по-перше, це ще й задача моєї нейромоделі. Тоді я пішла з іншої сторони, тобто в мене високі вимоги по моїй задачі. Раз я тут змінити це не можу, а цукровий діабет стрибати не хочеться, то я почала просто дійсно вчитися підтримувати себе через хоча б як там декларування, що ось тут я зараз зробила добре. Це не найкраще, що я можу зробити, але вже добре. Тобто я навчилась хоча б ставити ось цю таку позитивну оцінку.